Шановні присутні, розпочинаємо нашу комісію з питань прав людини, законності, депутатської етики та регламенту. У нас наявних є три члени, це Стеля, Сакара та я, Бацанова. На нашому порядку денному у вас є на руках п'ять питань. Будь ласка, ознайомтесь з тими питаннями і хто хоче внести зміни і пропозиції, то будь ласка. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались і в цілому. Перше питання про затвердження звітів старост про роботу у дві тисячі двадцять четвертому році доповідає Алла Дубровіна. Будь ласка.
Добрий день. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, положення про старост старостинських округів Куяльницької сільської ради, староста звітує перед жителями старостинського округу на відкритій зустрічі. Відповідно до розпорядження сільського голови було затверджено графіки звітування старост перед жителями. Заслуховування звітів старост відбувалося на відкритій зустрічі. Жителі старостинського округу мали змогу поставити запитання, висловити зауваження та внести свої пропозиції щодо роботи старости та розвитку старостинського округу. На відкритій зустрічі, на відкритій зустрічі було запрошено депутатів сільської ради, дільничних офіцерів поліції.
Перезвоню, я перезвоню.
Також були представники з громади, це, це або заступники, або секретар, або керуючі справами, працівники відділу житлово-комунального господарства та юридичного відділу. Згідно графіку, ну, на цій комісії було два, два, було два депутати, це Світлана Миколаївна Бацанова та Олександр Стеля. Були на зустрічі Глибочок та Несвоїцького старостинського округу.
Борщі, борщі.
І на Борщах ви були, так?
Всі старости прозвітували.
Да, всі п'ятнадцять старост прозвітували згідно графіку. Ну, відкрита зустріч, жителі мали змогу відкри-, задавати свої питання, пропозиції. Будь ласка, ознайомтесь зі звітами. І якщо є питання, завтра на сесії ми також запросили старост старостинських округів. І якщо будуть питання, ви також можете задавати старосту.
Угу. Наче все, пройшло все добре.
Що вони опять будуть
Ну, так.
Всі прозвітували.
розказувати це все, що?
Ні, ні, я буду представляти проєкт рішення, але якщо у вас будуть питання до
Ні, ні.
А, ну це слава Богу.
старости, ви можете їх задати, і староста вже буде відповідати.
То ми стільки не видержимо сидіти такий пакет отчетів.
Ну, піднімались питання по благоустрою, ремонт доріг.
Ну, багато питань було, дуже продуктивно все пройшло.
Автобус, автобусні перевезення,
Да.
Автобуси, освітлення, дороги,
освітлення.
Освітлення, да, грейдер, ремонт доріг, водо, да.
вода.
В кожному окрузі це вода, дороги.
Я мовчав.
Да, були колективні звернення.
Ну, є, якщо є проблеми, то за них треба говорити.
Не продал надежды.
Хто тоді, давайте проголосуємо про затвердження звітів старост. Хто за, Основу і в цілому. Е, Проти, утримались, дякую. Е, Слідуюче питання про затвердження розпоряджень сільського голови, прийнятих у міжсесійний період, період доповідала Добровіна, будь ласка.
Даним проектом рішення затверджується розпорядження, це чотири додатки, основна діяльність, кадрові, відпустки та відрядження. Я хочу нагадати, що до п'ятого числа щомісячно всі розпорядження скануються та відправляються на Одеську обласну державну адміністрацію та на Подільську районну державну адміністрацію, щоб не було перевищення повноважень сільського голови. Зауважень до наших документів не було, не надходило. Будь ласка, ознайомтесь з переліком. Якщо є потреба, я принесу папочки, і ви можете ознайомитися зі змістом самих розпоряджень.
Є якісь питання? Ставимо, ставимо на голосування за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до рішення сільської ради від третього грудня дві тисячі двадцятого року про утворення виконавчого комітету Куяльницької сільської ради доповідає Алла Добровіна. Його чисельність та склад.
У зв'язку з достроковим перериванням відпустки по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, а саме начальника юридичного відділу Марії М'ясківської, є необхідність внести зміни до персонального складу виконавчого комітету. Раніше у нас в складі виконавчого комітету була Марина Шепітко, начальник юридичного відділу, але у зв'язку з виходом основного працівника на свого, на своє робоче місце є необхідність внесення змін. Марія М'ясківська.
Ну, може, питань немає.
По даному питанню все.
Хто за?
Шпітко остається, не увольняють.
Головний спеціаліст.
Не увольняють?
Ні, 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 ні.
А, ну тоді підходить.
Марія, Марина була на декретному місці, вийшла Марія Григорівна, тому кадрові перестановки.
Ну,
Марина Юрівна перейшла на посаду головного спеціаліста юридичного відділу.
підходить.
Тоді виносимо на голосування за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання про затвердження положення про відділ з питань цивільного захисту та пожежної безпеки Куяльницької сільської ради.
На минулій сесії з відділу цивільного захисту було виведено штатну одиницю з питань охорони праці. Нагадую, що згідно чинного законодавства служба з охорони праці напряму повинна підпорядковуватися керівнику підприємства. Тому до положення про відділ з питань цивільного захисту є необхідність внесення змін, а саме з положення будуть прибиратися всі повноваження у сфері охорони праці. По даному питанню все. Залишається цивільний захист, пожежна безпека.
Окремо тільки, да?
Да, да.
Ну, це чисто профільно.
Да, по профілю залишається, да.
Пожарники, пожарники, охрана труда, охрана труда.
Прибрали охорону праці, всі повноваження, залишається тільки цивільний захист, пожежна безпека. По даному питанню все.
Якщо нема запитань, тоді виносимо на голосування за основу і в цілому. Хто за?
Проти? Утримались? Дякую. І останнє питання про втрату чинності рішення Куяльницької сільської ради від дванадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого про затвердження положення про відділ з питань цивільного захисту, охорони праці та пожежної безпеки.
У зв'язку з тим, що до структур, в структурі відділу з питань цивільного захисту було виведено охорону праці, є необхідність визнання, е, вважати таким, що втратило чинність рішення Куяльницької сільської ради від дванадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року про затвердження положення про відділ з питань цивільного захисту, охорони праці та пожежної безпеки. Е, Попереднім е, проектом рішення е, пропонується затвердити нове положення про відділ, а це є необхідність визнати таким, що втратило чинність.
Це закономірно.
Да.
Якщо немає питань, виносимо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Є якісь питання, пропозиції щодо роботи нашої комісії?
Мгм.
Всі Тоді дякую всім.
Не було.
Всі питання.